Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і сьогодні в вашій увазі білд на воїна берсеркера або варвара в грі Titan Quest 2. На просторах інтернету зустрічав думку, що в Titan Quest 2 найкращі класи — це маг і дальнобійний воїн, лучник, а воїн простий, мілішний, з дворучною зброєю або одноручною, він не дуже класний. І ось я вирішив побудувати своє проходження на саме такому персонажі. Ось Номадестус, мілішний воїн. Як ви бачите, я всього 10 годин награв, але ще гру не пройшов, бо я дуже смакую розтягую. І, власне, мені здається, що мені вдалося зробити його дуже сильним. Не дивлячись на те, що я трошки перекачаний, має бути десь 16-17 рівень, зараз 20-й. Ось, але, тим не менше, ну, білд працює і на нижчих рівнях. Значить, почнемо з характеристик. Так як ми воїн, я розкачував саме енергію, щоб збільшити здоров'я. Як ви бачите, очки вкладені аж 70. Це збільшило виживаємість мого персонажа і, власне, скільки одиниць здоров'я ми маємо. Це щодо енергії. Щодо міці, це впливає на фізичну шкоду від фізичної атак, від ближньої зброї, фактично. Ось, і як ви бачите, знання, що впливає на магію, ми майже не прокачували. Це ще знання впливає на рішучість і на хист, а спритність впливає на фізичну форму і, знову ж таки, на хист. І я теж прокачував не дуже сильно. Тобто основні були два, я сконцентрувався на міці і на енергії, а інші я прокачував для того, щоб якусь певну броню носити або якісь певні предмети. Щодо характеристик, якщо розбити їх, бачите, здоров'я багато через те, що ми, власне, енергію прокачували, а мани мало, тому що знання не прокачували. Але на цьому персонажі, так як він б'є просто булавою своєю дворучною чи сокирою, то сильно багато магії не потрібно. Пізніше покажу, які я скіли вивчав, і мені на них не дуже багато магії потрібно, щоб все використати. Далі можна подивитися на швидкість атаки, швидкість руху. Швидкість руху не збільшили, хоча думаю, що можна було б і збільшити швидкість руху. Швидкість атаки важливо, тому що це збільшує DPS, damage per second, так званий. Ось нижче можна подивитися типи захистів, які є. Як ви бачите, дуже багато броні є додатково до здоров'я від фізичних саме атак, і трошки менше захисту від різної магії. Ось, тобто це якщо кільця вдівати і різну броню, там є захисти вшиті, Ну, чим кращий клас броні і різних предметів, тим більше захистів цих. Але я не вкладався в це дуже сильно, я просто брав те, що дає більше показників, ну, більші цифри. Ось. Шанси накласти негативні ефекти, так звані DOTS. Як ви бачите, по-різному, але я їх почав прокачувати вже на пізніших рівнях. Тобто, перший фокус моєї уваги був саме фізична шкода, швидкість атаки і критичний шанс. Ось. Ну і далі можна подивитися, що тут ще є, якби в листку персонажа. Але, як я вже сказав, основний наголос і в захисті, і в нападі був саме на фізичну шкоду, і, відповідно, шанс накласти якісь негативні ефекти я вже почав прокачувати пізніше, тому він не дуже. Щодо майстерностей, я вирішив взяти розбійник або rogue англійською, і його зразу замаксив до третього рівня можливого, щоб відкрити оці абілки, які відкриваються на третьому рівні. І я, власне, їх почав максити, тому що, як ви бачите, тут є штука, яка мені була важлива в моєму білді, це шанс критичного удару. А деякі речі взагалі в грі збільшують шанс критичного удару, і деякі речі збільшують шкоду від критичного удару. Тобто вона стає не X2 там, чи X1,5, а ще можна більше зробити. І я вирішив сконцентруватися саме на цьому. Тобто підбігаємо, б'ємо дуже сильно, спрацьовує критичний удар, виходить ще більше шкоди і так далі. Ось, тому я взяв ось таку прокачку, яку ви бачите на екрані. Деякі речі я прокачав трошки більше, але основне з них це абілка, яка стоїть на кнопці 1 в мене і на кнопці 3. І абілка, яка на кнопці 1 дозволяє збільшити критичний удар на час і зменшити шкоду, яку ми отримуємо, а на кнопці 3 це просто дуже-дуже сильний удар, відповідно, який має змогу нанести дуже велику шкоду одноразово, і якщо вбити при цьому противника, то він перезаряджається. Тобто ми не чекаємо кілька секунд, до перезарядки ми знову можемо жмакати 3 і знову вбивати сусіднього противника. І так, поки ми вбиваємо. Ось, така ідея. ДПС, як ви бачите, майже 400, з тею булавою, що у нас зараз дворучною, але якщо поставити краще, буде ще більше. Ну і аура, це теж в розбійнику. Аура дозволяє збільшити нам і союзникам шанс критичного удару, відповідно, тому вона має бути постійно включена.
Ну і це миттєва смерть, називаємо це так, удар з великою шкодою базовою, з великим базовим шансом критичного удару. І, відповідно, якщо ми вбиваємо, він зразу перезаряджається. Як ви бачите, сила цього скіла залежить від сили нашої зброї, тобто чим краще зброя, тим сильніше б'ємо. І не так багато мани нам потрібно на це все діло, аж 50. Ось. Якщо ми перейдемо до іншої класу, який я взяв, це військова майстерність, тобто, щоб збільшувати силу шкоди. І тут я взяв крутилку, щоб просто крутитися і наносити додаткову шкоду ворогам протягом кількох секунд після завершення скіла. І також я прокачував, власне, відповідно, збільшення модифікаторів, такі як лють, збільшення шкоди від зброї фізичної і збільшення критичної шкоди. Ось. Ну і, відповідно, інші скіли я подивився, що не дуже важливі, і на третьому рівні також, тому я максив спочатку розбійника, Rogue, а потім вже Warfare, військову справу. Як ви бачите, ще до третього рівня не дійшов. Ось, збільшення шкоди від фізичних атак і збільшення критичної шкоди, коли критичний удар спрацював. Ось така задача була. Також я прокачав стандартні скіли, такі як стрибок, на пробілі він в мене, і прокачав також щит трішки спочатку, а потім вирішив, що щит мені, в принципі, не потрібно. Тут на четвертій кнопці він стоїть. Це вже як остання барикада, якщо все погано. Ну і трошки фізичної шкоди прокачав, щоб добавляло лють, яку потім можна конвертувати в інших скілах в більше шкоди. Ось. От така от прокачка. Звісно, можна трошки більше, можливо, вкластися саме в фізичну шкоду, щоб збільшити показники цього миттєвого удару. Ось. Ну і трошки, от бачите, щит прокачав, буквально, щоб він просто знімав негативні ефекти при використанні. Тобто, якщо мене там заморозили, застанили, чи я там кровотеча, то я просто знімаю одною кнопкою. Ось. Ну що? Ага, зброя. Як ви бачите, базова зброя не дуже сильна, це рідкісний предмет, але шкода не дуже велика. Є кілька модифікаторів, але ось, наприклад, трошки підкачаємося, і можна вдіти набагато сильнішу зброю, яка більше шкоди базової дає, таким чином збільшити всі наші показники всіх наших скілів на відсотків 20 приблизно. Ну і я старався брати будь-що, що мені дає збільшений критичний шанс, а пізніше вже збільшений шанс накладання негативних ефектів на противників.
Ось. Ну що, давайте попробуємо. Значить, підбігаємо. 1, 2, 3, 4, якщо багато дуже противників. Бачите, другий скіл ще частково трошки наносить шкоди після використання. І просто навіть з руки у нас вилітають тисячу шкоди приблизно. Ось, якщо кріт спрацьовує, кріт має модифікатор теж, може не завжди це півтора шкоди, може бути більше. Ось. Ну і важливий це третій скіл, якщо ми нажимаємо, що багато противників і кожен з них помирає, то він постійно перезаряджається, а коштує дуже дешево, і навіть не дивлячись на те, що у нас мало мани, і частина мани зарезервована під нашу ауру, яка дає збільшений критичний удар, ми все рівно нам мани вистачає. Якщо вдруг не вистачило, ми завжди можемо випити трошки зілля і відновити ману. Ось, якось так. Але в цілому я, ну, як по своєму досвіду, бачу, що мені, в принципі, мани можна не пити зілля. Достатньо тільки слідкувати за здоров'ям, щоб воно не просідало. І якщо потрібно, випивати зілля здоров'я. Ось дивіться. Пам-пам-пам. 3-3-3, навіть будучи в сітці, наносить шкоду на доволі великій відстані, я б сказав, і критичний удар. І зараз дивіться. Пам, з руки майже вбив. Пам, пам, пам. Вбив. Давайте ще когось пошукаємо. Бачите, лють. Стакаємо. Кожна лють додаткову шкоду додає. Тобто кожен раз, коли ми б'ємо просто з руки, воно стакає лють, і потім це можна використовувати в майбутніх атаках. При хорошому шансі критичного удару більше 50 і при хорошій модифікаторі самого шкоди від фізичного удару, як ви бачите, ми наносимо між 2 і 3 тисячі шкоди за один удар кнопкою 3. Ну і навіть з руки б'ємо більше тисячі. Ось такий от білд вийшов на воїна ближньою атакою. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і грайте українською. Побачимось!